Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ранок розпочав цікаво, світить сонечко ласкаве, в календарик заглядає і від посмішки сяє, знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Діти, а чому сонечко сьогодні таке щасливе? третього травня відзначають Всесвітній день сонця. Із сонцем кожен дружить, бо його всі дуже люблять, і дорослі, і малята. В сонця друзів є багато. Діти, а що таке сонце? Яке воно? Кому воно потрібне? Сонце – джерело життя на нашій планеті. Життя на Землі неможливе без енергії сонячних променів. Сонце – це не жива природа. Якщо перестане світити сонце, то зелені рослини загинуть, адже вони не можуть жити без тепла і світла. Тваринам і людям нічим буде харчуватися. Усе живе замерзне від холоду і темряви. Сонце – це велика розпечена куля, його поверхня схожа на кашу, яка кипить і булькає. Сонце випромінює світло. Ви тільки уявіть, маленькому промінчику потрібно всього вісім хвилин, щоб спуститися на нашу землю. З великої кількості зірок лише сонечко найтепліша і найяскравіша зірка. Сонце – це центр сонячної системи. Сонце – найближча зірка до Землі, яку видно вдень. Всі вважають, що сонечко жовте або помаранчеве, але ж насправді сонечко біле. Сонце вважається антисептиком, бо воно випромінює ультрафіолетові промені, в яких знаходиться вітамін Д. Цей вітамін корисний для організму людини. А зараз послухайте казку Ірини Прокопенко «Сонце, сонечко та соняшник». Починався літній день. На листі дерев переливалися всіма барвами райдуги крапельки роси. Співали птахи. Тягнулися квіти до сонця, а над ними басовито гудів джміль. Жарко, жарко. Йому й справді було жарко. Жорстоке сонце, жорстоке. Почуло це сонце та й каже: кожен день я проміння на землю посилаю, щоб черешні скоріше дозрівали, щоб пташки співали, щоб діти смаглявими ставали. А він, він мене жорстоким назвав. Образилося сонце та й сховалося за хмару.
Похмуро на світі стало, квіти пелюстки згорнули, птахи замовкли, мурахи входи та виходи своїх домівок закривати почали. Що робити? Що робити? Як без сонечка нам жити? Зашепотіли дерева. Я тут, ось я, сказав хтось тоненьким голоском. І всі побачили маленького червонокрилого жучка, якого і справді сонечком звали. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні. А можеш так зробити, щоб черешні поспіли? А щоб діти засмагли? І цього не вмію робити, зітхнуло сонечко. Я тільки попелиць знищую, кліщиків павутинних та інших дрібних шкідників. І за це тобі, сонечко, спасибі, вклонилися дерева і знов зашепотіли. Що робити? Що робити? Як без сонечка нам жити? Може, я зумію допомогти? Спитав соняшник. Він теж був на сонце схожий, кругла голівка у жовтогарячих променях. А ти можеш землю зігрівати? Спитали дерева. Ні. А зробити так, щоб черешні поспіли? Ні, не можу. А щоб діти засмагли? І цього не вмію, тихо мовив соняшник. Я тільки насінням людей годую. Це ж добре, спасибі тобі, соняшнику, вклонилися дерева. А джміль знову гудів. Жаль, квіти пелюстки згорнули. Жаль. Жаль? Обурилися дерева. А хто сонце образив? Хто його жорстоким назвав? Це ти, це ти, джмелю. Вони так розхвилювалися, так розгойдались, аж вітер знявся. Злякався джміль, почав у сонця пробачення просити. Жити без тебе не можна, пробач мені, пробач. Виглянуло сонце за хмари, посміхнулося привітно. Зраділи дерева, пташки защебетали, квіточки розкрилися, а джміль над ними гудів. Жарко, але не дуже, але не дуже. Діти, як називається казка, яку ви прослухали? Кого, крім сонця, сонечка і соняшника, ви зустріли в казці?
Що робили крапельки роси, птахи, квіти? Хто і як образив сонце? Хто намагався замінити його? Чи вийшло це? Навіщо сонце кожен день посилає на землю проміння? Діти, так кому ж потрібне сонечко? Молодці, малята! Земля співає і радіють люди, рослини, звірі і пташки малі. Як сонце є, тепло і світло буде, життя цвістиме на усій землі. До побачення, до нової зустрічі!